Добрий день, діточки! Ви всі знаєте, що весна вже закінчується, але на її зміну до нас приходить літо. Тепла, сонячна, квітуча пора. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати літній пейзаж. Для е, цього нам знадобиться водичка, пензлики, фарби гуаш, зубна щітка, ватні диски та білий аркуш паперу. Спочатку ми повинні затонувати наш папер трьома кольорами – блакитним, жовтим та зеленим. Починаємо тонувати. Беремо ватний диск та наносимо на нього. Я починаю зверху тонувати, тому наносимо на нього блакитну фарбу і трохи білої нанесемо на наш папір. Ось такими рухами ми тонуємо. Так само всерединці в нас буде жовтий колір, а знизу світло-зелений. Ось ми з вами затонували та дали трохи підсохнуть. А тепер ми беремо зубну щітку, нашу зелену фарбу, тепер беремо темно-зелену фарбу, наносимо її на нашу щіточку. Тепер такими, такими рухами знизу до верху ми починаємо нашою зубною щіточкою малювати нашу травку. Рухи повинні бути в різні сторони, куди вам завгодно. Ось наша травичка готова. Вона з того, що вітер повиває, і наша травка у різні сторони в'ється. Так? І зараз ми будемо малювати наші колосочки. Колосочки теж можуть бути у різні сторони. Ось такі наші колосочки. Наші колосочки. І тепер жовтою фарбою ми намалюємо сонечко. У нас же закінчується весна і починається літо. Це сонячні дні, це сонячні пори року.
А тепер намалюємо ромашки. Спочатку малюємо білою фарбою ось такі квіточки. Ось так. Можна іще маленькі намалювати. Ось вони трохи-трохи видніються. Там десь і кульбабки цвітуть. Так. А ось і полетіли пушочки, насіннячка від наших кульбабок. Полетіло вгору. Ось ми домальовуємо нашим ромашечкам серединки, щоб це було видно, що це ромашечки. І в нас наша картина вже готова. А я чекаю, літо попереду. Відпочивайте та малюйте. До побачення!